Друзі, подивіться, що відбувається позаду Але мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разу нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних. Якихось робітників, вже да? чули історії, хто до нас приїжджає. А тільки українців, да? Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну. Це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною і цю всю історію домовлятися і, і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно по заслугам получать за ті останні чотири сотні років, як вона знущається. З України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряда обійшов. А їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, Rebuild, invest, інвест invest, Україн. Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім папа. -па.